My God, I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on.
Усім доброго ранку. Настюша. Зараз 6 ранку. Ми з Настюшею во Львові. Будемо зараз йти на автобус. От ми вчора сіли на потяг в Одесі о 6 вечора, а приїхали о 6 ранку. Тобто їхали 12 годин. У нас буде дуже веселий та цікавий trip. Ну, такий Трускавець, да. Зараз будемо садитися на автобус до Трускавця. От, во Львові -2. Ну так, прохолодно, але нормально.
Але снігу немає.
Да, снігу немає, капець. От, ми з валізами. Опа. Опа. <laughs> От, я бажаю вам приємного перегляду. Я впевнена, що цей влог буде дуже цікавим та красивим. Муа! Все, ми взяли квиточки на 7 годину. Ось так у нас багато речей. Романтичний сніданок, два чая, батончик. <laughs> Атмосферка, вау. Я і наш автобус. Пам-пам-пам.
А, мы уже приехали.
Да, зайшли в АТБ щось купити нам в готель. Це ми вчора з Настею дивилися фільм Тарантіно. Я Сальма Хайек.
А я Тарантино. А вообще мы уже поселились. Ага.
Да, і зараз підемо гуляти. Настя мені зробила такі кудряшки. І собі також.
И себе тоже.
Опа.
Ой, снежок, да.
Клас! Сніг пішов. У-у-у. Клас! Ой. А ви не бачите? Клас! Тому що в Одесі у нас снігу не дочекаєшся. А тут пішов сніжок. Пам-пам-пам. Клас! І така тиша. Мені просто здається, що снігу я вічність не бачила.
А я еще хотела сказать, если не будет снега, то надо было бы искусственный снег взять.
Ми зараз підемо, занесемо речі до наших друзів і потім підемо гуляти. От. Ну, погодка супер. Мені подобається. Але я чекала, що буде тут більше снігу. От.
Мы будем сегодня.
Зараз у нас -1, по-моєму. Настя, покажи свої рукавички. Клас, у мене така. <laughs> Ми гуляємо. Сальма Хаєк і мой Тарантіно.
It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go.
Ми готуємося до святвечора. Як вам Настя на волосся?
Сейчас, сейчас. Ну, неплохо, но сейчас лучше сделаем. Да.
Моя перша укладка на Dyson.
Я с таким умным лицом, типа. О, классно.
Да, дуже класний краєвид. Вау. Вау.
Настя, большое имя.
With candy canes and silver lanes that glow.
Усім привіт, це вже наш другий день в Трускавці. От. Вау.
Это будет сейчас фотосессия.
Да, ми зараз будемо робити фотосесію, от я буду фотографуватися в такому своєму костюмчику, комбінезончику.
Ой, а прикольно.
Ну, покаж. Ну да.
Сейчас я Житковского померю.
Так, і да, ми підемо на озеро, там
Мы идем на озеро. Там лебеди, ярмарка.
от, там має бути дуже красиво. Сніга так, в принципі, і немає, але щось будемо думати, адже фотки потрібні.
А так? Хуже?
Не знаю, нормально. Зараз мої можеш також поміряти.
Да.
Значить, в мене є ось такі три пари окулярчиків. Перші.
А ну, я не посмотрела. Очень, очень.
Ну, поміряти давай. Ось такі мої улюблені.
Тоже, но эти по повязке лучше подошли.
Ці?
Эти.
А, твої? Ну, ці.
Ну, не твои, твои.
І ось такі ще прозорі. Це Пако, Пако.
Эти я тоже беру.
Да, о, дуже красиво, вау, да.
<laughs> Все, берем это.
І ось такі. Ну, ці можна під якийсь інший образ. У Насті просто зірка, вау.
Все, берем все. Давай я к себе складываю.
Ну, що мені брати? Беремо ось ці та ось ці, не?
Да, да.
Все, ці тоді прозорі я не беру. А ну, поміряй прозорі.
Давай.
Може, якось іншого разу. От, сподіваюся, що не то, ну покажеш.
Ну, не то, не то, не то, не то.
Ну, красиво.
Красиво. Мы там еще надеемся, что там ярмарка, и мы там что-то вкусненькое поедим, типа супчик грибной, да, юшку.
Який супчик? А, да. Так.
Так что такие вот дела. Сейчас будем идти по дороге еще снимать.
Ага.
Показывать вам.
Вчора було дуже важко щось знімати, адже було купа людей, і ми були в гостях, і, коротше, мені було незручно.
Ну, и мы праздновали, да, как бы.
От. Да. А зараз, сподіваюся, сьогодні будемо побільше знімати. Муа! От ми майже прийшли. Ось там такий ліс і такий туман, і майже нічого не видно.
Возможно, это будет снег. <laughs> Мабуть.
Там лес.
Було дуже важко йти, тому що, ну, ми підіймалися вгору і сильно вже втомилися.
На гору.
Але йти пішком хвилин 20, да, 20.
20 хвилин. Да. Так что сейчас покажем вам красоту.
Фу, дуже скользко мені.
Там должны быть лебеди.
Ой, перчатка на тапочек заминирован.
Должно быть все красиво. Этот тапочек заминирован.
Ты единственный, кто остановился.
Да кто остановился? <laughs>
Дуже красиво. Клас, я рада.
Да, я тоже.
Зараз намагаємося обійти озеро, тому що Google Maps нас якось не туди завів. От Настюхін такий outfit, яка вона в мене моднява. Там, коротше, ярмарка і ковзанка має бути. Дуже красиво все. І, до речі, зовсім не холодно.
Блин, нельзя заходить, пипец.
О!
Что делать?
Що робити? Капець.
О, подожди, может, я ошиблась. Сейчас будем думать.
Вхід заборонено. Там теж не можна пройти. Настя думає, що робити.
Да, сейчас буду перелазить, чтобы меня посадили.
Ха-ха-ха. Та ладно. Зараз тоді підемо на ярмарку і там вже будемо фотографуватися в лісі.
Да, и там тоже будет красиво, я думаю.
Ну, нічого страшного, бувають в житті засмучення.
Ну, сейчас да.
Зато тут така краса. От.
А ну дай все быстро.
Боже, красотка.
Смотри, да, миленький.
Такий сніжок.
И щелкунчики, как будто щелкунчики, эти вот, снеговики-щелкунчики, видишь, стоят вон.
Он там така ковзанка. Ага, з пабга. Такий ліс. Ну, прикольно, прикольно. Ми вирішили тут пофотографуватися. Тут так прикольно. Дітки ось так катаються, там така горка. От. Або на цьому фоні будемо фоткатися, або на цьому. От Настюха зараз приводить себе до ладу. Окулярчики. <laughs> Просто подивіться на цю мадняву красуню. Ну я в шоці. Вона тільки що так позувала, просто модель, просто модель. Ці окулярчики, боже, ця пов'язочка. Вау!
Дякую, сестричка.
Короче, мы нашли место, нам очень нравится.
Да.
Нормально.
Ми тільки що зробили таку фотку, типу серія. Я ось так бігла і ось так пригала.
Сейчас Саша покажет, что это было. Молодец, красотка! <laughs>
От зараз ми підемо ось в цей ресторан і щось будемо кушати там. Не знаю, що там буде.
И пэты.
І пити.
А потом еще у нас фотосессия одна.
Зараз будемо замовляти. Ось так тут красивенько. І найголовніше, що тепло. Замовили пасту карбонару. Ось така вона смачненька. Я ще не пробувала. Ось такі два глінтвейни, якісь різдвяні.
Из белого вина с облепихой, мандарином.
О, да, клас. І Настя замовила грибну юшку. Настя, як тобі? Супер. Ну, зараз я скуштую. Дуже смачна паста. Я взагалі обожнюю карбонару.
Настя обирає фотки. Пройшла годинка, ми дуже втомилися. Та...
Мы, короче, вторую съемку не делали, потому что так хорошо сиделось и решили на завтра перенести.
Да.
Покажи катать. Очень вкусно покушали.
Ой, така якість погана.
Так тепло, что аж спать захотелось.
О! Да.
Так приятно.
Дуже потемніло, тому от. Зараз.
Мы идем сейчас в сельпо и потом к ребятам.
Да. Да.
В гости.
<laughs> Так, ми зайшли до друзів і зараз підемо в ресторан, тому йдемо додому передягнутися. Ми живемо тут поруч, там тих хвилин 10, менше, хвилин 5, дві хвилини.
Да. Нет, две хвилини.
От, і зустрінемося, підемо в ресторан.
Танцевать.
Танцювати.
Диско.
DISCO.
Сил. Ты хотел спеть. Мы в ресторане. Будем сейчас кушать пельмени.
О, да.
И пить наливки.
Це Настя буде пити.
Наша тоже.
Да! Давай.
Алкашки, алкашки, алкашки.
Це було таке багаття біля нашого готелю. От. <laughs> Це вже наш...
А я с этого, с бриллиантовой руки.
Ага. А я просто мем ходячий.
Мы идем фоткаться в парк.
От. Да, зараз підемо фотографуватися. Це наш такий перша справа, яку потрібно зробити.
Да. А потом кушать.
А потім ми підемо їсти якісь там чебуреки. Настя тут знає якийсь місцяк, де, типу, дуже смачно.
Да. Угу.
От. Вона тут вже була просто, однява. От.
Ну, Саша тоже тут была вообще-то.
Я тут не, ну, в смысле, в Трускавці я була, а в Чебуречній я не була.
Да, это да.
От, що за парк, Анастасія?
Ну, там дети все водички. Ну, главное этот парк, я не знаю. Main park. <laughs> Okay.
Окей. Так птиці страшно летають, нібито на кладовище.
Ой, вот там смотри, как страшно.
Вау. Йолки-палки.
Это может какой-то снег сейчас пойдет?
Не знаю.
<laughs>
А снігу взагалі немає, це капець.
Да.
Трохи засмучені ми. Коротше, печалька повна, снігу взагалі майже ніде нема. Ви б бачили мій мудборд, який я створювала в Пінтересті, щоб ми фотографувалися з Настюшею. Ну, <laughs> це капець.
А может, мы еще приедем, посмотрим.
Ага, да, всі дерев'я голі. Нічого страшного, зараз щось придумаємо.
Чисто ищем снег.
А?
Чисто ищем снег. О.
Ага, да, шукаємо сніг, клас. Приїхали вони з Одеси шукати сніг. Ну, а що?
Я говорю, надо было искусственный брать.
<laughs> Ой, я без окулярчиків. Ми знайшли ось такий place. Тут є трохи снігу. І типу такий ліс, романтика, там десь Едвард Каллен. О. Знаєш?
Да.
От, а ми тепер сфотографували мене в такому моєму улюбленому комбінезончику.
И неплохо, кстати, какой снежок здесь лежит. <laughs>
Да, там якийсь чоловік ходив, заважав нам.
Угу.
А він там ходить?
Ну, короче, да. Ага.
Це Едвард Каллен. От.
Мы, короче, сейчас пойдем в кафешку кушать чебуреки и смотреть то, что мы нафоткали.
Фотки.
Да.
Клас, це.
У-у-у.
Такая у нас краса. Та-та-та, все переживают за твои прыжки.
Дивіться, як багато птиць. Просто з ума сойти. Так, ми
Это игра, да, какая-то?
вже йдемо в чебуречню. Так прикольно, тут такі всякі будочки, щось продають люди. Прикольно, нібито Хоксміт. Так, насправді дуже холодно, я вже трохи замерзла.
Ничего, сейчас будет горячая ежа.
Ой, я вже ледве йду. Опа, чебуреки! У-у-у! Таке меню. Ми взяли два чебуреки, салат.
Цены очень хорошие.
Настя взяла наливку, то я взяла коктейл «Пустощі на пляжі». От зараз будемо куштувати. Такий у мене чебурек 4 сира. У Насті з м'ясом, салатик, коктейлі, шмактейлі, Настюша.
Салатик.
Одна я сиджу в Настюшиній шубці, і там хлопчики ходять, колядують, да, мабуть, до нас зараз дійдуть, тому що вони до кожного столику підходять.
И до нас сейчас дойдут. Да. В общем, короче, мы с Сашей такие красивые, что нам второй вечер подряд дарят коктейли.
Ні, я схожа на Вірку Сердючку. Я розумію, що у нас тут голлівудська зірка, а я Вірка Сердючка.
Нет, абсолютно нет. Нет, ты красотка.
По 50, по 50.
Смотри, как красиво на сзади. Как будто бы все в снегу даже, но нет.
Всім доброго ранку. Сьогодні наш заключний день в Трускавці. Сьогодні нас вже о 5 електричка до Львова.
Угу.
От, зараз ми йдемо прогулятися в парк. Я пофотографую Настюшу.
Угу.
Можливо, вона мене сфотографує, але це не точно. От. Ось такі пироги.
Да.
Настюша, я покажу тебе ще.
Бля, может, не
Ні, покажу, покажу. Ось такий look of the day, який у Насті класний угі. Вау.
Ага,
А, дякую. Чи план такий, що ми йдемо знову. О, Настюшка одягнула свої вушки.
Да.
План такий, що ми йдемо знову ж таки на ту гору і будемо робити селфі в наших вушках. Як це мило.
Да. Да.
Sisters. Пам-парабам-пам-пам. Настюша стоїть там в черзі. Ще буде нам брати по напиткам. Чи у нас тут два млинця з м'ясом та сиром. До речі, Настя, тобі в м'ясо додали томати та зелень якусь.
Класс.
От, до сиру я нічого не просила. От. Настюша нам взяла глінтвейни. От. Так, щоб ми трохи зігрілися.
Мы полчаса стояли в очереди.
Черги просто нереально. Просто подивіться. Ось ці дві будочки. І, типу, дуже довго стояли. Ну, хвилин 10. Смачненько перекусили. Гуляємо, п'ємо глінтвейн. Зараз підемо до наших друзів, теж будемо варити глінтвейн. І, може, ще кудись поїдемо чи пойдемо.
Поедем. Але потім нам нужно ще быстренько собраться, мы же еще не собрались.
Що? А, да.
Ну так, покидать чисто вещи.
Машина зібралася.
Я набрала.
Да, я стільки речей понабирала, а я нічого майже не одягнула. Якось капець.
Только этот костюм мой я ношу постоянно, он такой тепленький. Ну ладно, зато я шубку одела хотя бы.
Ай-яй. Так.
Готовим сейчас пойдем в лес.
Клас.
Шучу.
От подивіться на моє взуття. От дівчата такий маневр придумали. Ми наділи пакетики, щоб не запачкати наші луги.
Чтоб сфоткаться. <laughs> Да.
Романтика. П'ємо глінтвейн, тут песик бігає.
Угу. Угу. Снега нет, но ничего страшного. Пахнет грибами.
Давай тебе зніму.
Давай.
Опа. Клас.
Сейчас Сашу за попу укусит волк. Вовк.
Ага. А тебе ведмідь.
Не надо.
Дуже класно, тут таке спокійне місце. Шкода, тільки снігу немає.
Что там за нора?
Настя знайшла гриб.
Не знаю, Ярка не дає.
Короче, хотели зажечь бенгали, но подвела нас зажигалка.
Це Настін Ютуб, це вона знімає влог.
Нет. Это не мой YouTube вообще. У меня нет ютуба.
Більш відповідальна, ніж я. Опа. All I want for Christmas is you.
Вовк!
Який ще вовк?
Зараз Саша.
А, ти магазин Вовк?
Вовк зараз Сашу за жопу схватить.
Ага. Я їду за 32 гривні у Львов. А ти?
А у меня нет слов, чтобы говорить.
Ми ледве встигли, ми так втомилися, господи.
Так хочется на ручки. Все будет хорошо.
Дуже важко було. Але ми встигли.
Устали очень. Такие сумки тяжелые.
Якось так ми сидимо.
Сейчас будем играть в папу. Хотя сил даже на это нет.
Угу. І дивитися Тарантіно.
Не допоняли в прошлый раз.
<laughs> Хочемо ще Тарантіно дивитися. Романтик.
Угу. Я только что ела огурец соленый.
А я пила пепсі. Так, коротше, ми вже приїхали до Львову. Дуже багато речей, дуже складно взагалі щось знімати, взагалі йти складно. У нас вже там через 20 хвилин, якщо не помиляюся, потяг. Ой. Настюшка, ух! Настя встигла навіть перекусити. Ми зайшли в якусь кафешку і замовили борщик. Ой. Ми трохи раніше прийшли, але нічого страшного. Краще раніше, ніж пізніше. З цими валізами просто неможливо. Я б хотіла наняти якогось ішака, щоб він мені тягав ось ці речі. Просто подивіться. А! Настя. <laughs> Дуже схожа електричка, на якою ми їхали.
Да, мы на такой прям ехали.
От така. А Настя каже, що минулого разу вона їхала ось таким.
Да, точно помню.
Страшко повне. Зомбі-апокаліпсис. Ось ця хоч нормально виглядає. Вон вже їде наш Хогвартс Експрес.
Наш поїзд їде, і зараз ми вип'ємо чаю.
Платформа 9 3/4. У-у-у.
Будемо грати в паб,
Будемо грати в паб і гарно спати.
якщо буде інтернет.
О, да.
Та-да-да-да-да.
У-у-у.